Лисичку поцілую, мисмо обниму, скажу я мамі, я тебе люблю.
Ніж. Рома, яка твоя мама?
Хорошая.
А що вона любить?
Їсти готовить.
А ще?
Картошку любимо, суп, борщ и макароны.
Що, ро- що любить твоя мама?
Посуду мы.
Яка твоя мама?
Гарная.
А що любить твоя мама?
Все есть. И сок мне купляет, сладости мне купляет. Моя, моя мама квіточка, моя мама сонечка, дуже маму я люблю, бо я її донечка.
Яка в тебе мама?
Хорошая.
Твоя мама.
Сумочка.
Цьомать?
Мама, мама, гарне слово, тільки скаже, ще готово. Мама, мама, кашка є, мама чаю мишна є. Мама спадки вже жити і у ліжечку укрить. Мама, мама, ліжку залежи, казку, мама, казку розкажи. Мама, гарне слово, тільки скаже, ще готова.
Як добре, що у мене матуся.
Голубонько, люба моя квіточко, руки твої лагідні, теплі, як літочко. Мачітко голубонько, зірочка ясненька. І ти така красунечко, і ти така гарненька.
Яка твоя мама?
Красива.
А що вона любить робити?
Їсти варить, зарядку робить, спать. Гарна.
А що любить твоя мама?
Їздити по магазини.
Ще.
Мене любить.
Яка твоя мама?
Вона хороша мою обід. Гуляти я на велосипеді, бачить ніч, та лягать спати, гулять та дивитись, ходить в садочок, та зайчика брать в садочок, та мені дітям казати на псе, на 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 карету.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик знаю. Я подарунок мамі роблю.
Мама, я тебе люблю. Мам, я тебе люблю.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. Знов весна приходить і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь, у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміх.
Саша, яка твоя мама?
Наташа.
Вікуся, а яка твоя мама?
Красива.
А що вона любить?
Меня. Сонечко, матуся, і уже у неї вчуся, вчуся ляльку куришати, вчуся хаті прибирати, вчуся, вчуся квіточки садити і усіх, усіх любити.
Катюша, яка твоя мама?
Юлія Федорівна.
А що вона любить?
Квітки нюхать, прибирати, спати, митися, лежати, дивитися.
А яка вона тебе?
Хороша, яскрава, пахуча. Вона любить їсти макарони. Мам, я тебе люблю.
Мама любить найбільше.
Мороженое. Робить яйця.
День весняний, не морозний, день веселий та мімозний. Це є мами, це є мами, це є мами день. Це є мами, це є мами, це є мами день. День безхмарний і чудовий, день схвильований, святковий. Це є мами, це є мами, це є мами день. Це є мами, це є мами, це є мами день.
Люблю.
Мама, я тебе люблю.
Дорогі жінки, останні роки держава визначила окремим святом День матері. Народити та виховати дитину – це велика праця, без вихідних, святкових днів та, та відпусток. Колектив Слов'янського дошкільного закладу вітає вас з цим святом і бажає вам здоров'я, натхнення, миру, злагоди у ваших родинах. Будьте щасливі!